В котрий раз російський агресор достав ударом місто Ізмаїл. В ніч на двадцять сьоме вересня, на жаль, ми отримали як в котрий раз пошкодження внаслідок цієї агресії. Пошкоджено багато поверхівки, пошкоджено багато приватного сектору. В ніч і на ранок міським головою було скликано термінову нараду, на якій було надано доручення всім комунальним підприємствам щодо організації робот з ліквідації наслідків та допомоги постраждалим нашим мешканцям.
Створено відповідні робочі групи, які почали відпрацювання по всіх локаціях, де були ворожі влучання. Робочі групи, які включають в себе спеціалістів наших установ, спеціалістів наших комунальних підприємств, які одразу займаються і фіксацією пошкоджень, і одразу розпочинається процес відновлення та ремонту, який дозволить мінімально експлуатувати ті приміщення, які ще можна експлуатувати в якості житла.
Попередні роботи, які ми будемо зараз робити, це термінове закриття плівкою покрівель та вікон, де воно пошкоджено, ну, щоб до того моменту, як ми приступимо до відновлення, зберегти те, що, те, що є. На теперішній час, на жаль, можемо зазначити, в нас є постраждалі. Це дванадцять осіб постраждалих, з яких одна особа двохтисячного року наразі знаходиться в реанімації. Стан стабільно тяжкий. Крім того, в нас, на жаль, троє осіб, які загинули внаслідок агресії. Міська рада зі своєї сторони забезпечує лікування, надання медичної допомоги, а також допомога обов'язково родичам, на жаль, погибших людей.
Повністю за рахунок коштів міської ради буде здійснено поховання. Визначено два заклади, де можливо розміщення людей. Це Центр соціальної реабілітації на вулиці Кафедральній та дитячий садочок на вулиці Придунайській, дитячий садочок «Світлячок». А заклади вже почали приймати людей, яким немає куди йти.
Е, Допомогу від громадян е, можна доставляти або е, за місцями ро- розташування людей, це вулиця Кафедральна, двадцять і вулиця Придунайська,
чотириста сорок один.
чотириста сорок один, ди- дитячий садочок е, «Світлячок». Е, Крім того, можна доставляти е, ці речі е, до управління праці е, та соціального захисту населення та до е, колишнього центру дозвілля «Портовик», е, де наразі розміщується е, місія Червоного Хреста. Тобто в цій локації спокійно можна привозити е, ті речі, які е,
Да. Можна, да, можна речі, тому що в нас є одна багатодітна сім'я, там є двохмісячний малюк. Можна, е, це та сім'я, яка, ну, залишилась без, без житла.